Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Тема «Центр тяжіння», вона ж центр мас справочної геометрії. Рушаймо. Перейдемо в вкладку «Деталь», яку я завчасно підготовив. Як її будував? Зробив ескіз на площині спереді, дав розміри і витягнув бобишкою на відстань шістдесят міліметрів. Далі вибрав поверхню, зробив там ескіз коло і витягнув командою витягнути бобишка на відстань сто міліметрів. Добре. Для того, щоб відобразити великі кнопки в команд, панелі Command Manager, наводжу курсор на дану панель, натискаю праву кнопку миші, опускаюсь і натискаю лівою кнопкою миші на використати великі кнопки з текстом. Бачимо, відображаються кнопки великі з текстом. Вкладки Елементи. Заходжу в справочну геометрію, опускаюсь на стрілочку, натискаю лівою кнопку миші одноразово, викликаю віконечко, де наводжу на центр мас та натискаю одноразово лівою кнопкою миші. В дереві побудови відразу після базових площин та центральної кнопки Origin з'явилась центр мас. В вікні побудови на моделі також з'явився значок центр мас. Класно, на пустому полі він сховався. Для того, щоб висвітлити даний центр мас в дереві побудови, заходимо в вид, відобразити скритий. Якщо значок скрить всі типи нажатий, підсвічується сірим кольором, натискаємо його, щоб він був не активований. Далі опускаюсь на центр мас та натискаю, щоб активувати її. І бачимо, що на робочому полі з'являється наш центр, значок центр мас. Він автоматично розраховується <clears throat> самою програмою. Також ми можемо використати розміри або вкладку Ескіз, автоматичні розміри. Можу прив'язатись до даного центр мас і, до прикладу, до площини. Відразу мені показується розмір. Розмір вказується як справочний для розрахункового центру мас. І я можу до кожної грані показати, де знаходиться мій центр мас відносно той чи іншої кромки або площини.
Далі. Можна центр мас перевизначити користувачем. Як це зробити? Заходимо в панель Аналізувати. Якщо у вас панель Аналізувати не висвітлена, знов таки повертаємося, курсор наводимо на Command Manager, включаємо праву кнопку миші, опускаємось в панелі вкладки і активуємо нашу вкладку Аналізувати. Вона висвітлюється в панелі в рядочки вкладок. Натискаємо на Аналізувати, масові характеристики, включаємо, заходимо Перетворити масові, перевизначити масові характеристики і також ставимо галочку Перевизначити центр тяжіння. І таким чином ми можемо тут визначити, перевизначити центр тяжіння відносно наших потреб. Як ми бачимо, що центр тяжіння зміщається. Ставимо ОК. Закриваємо нашу справочку. Таким чином, ми бачимо, що наш центр мас змінився відносно нашого завдання, але значок також змінився. В дереві побудови значок не змінився, а на робочому полі, дереві, на робочому полі побудови, вийдемо так, ескіз, Escape, він змінився і показує нам, що є значок центр мас і як значить, добавлений типу, значок користувача, що центр мас заданий користувачем. Окей. Таким чином можна змінювати позицію центр мас. Зробимо крок, крок назад і поставимо наш центр мас знову як розрахунковий. Є можливість створити розрахунковий центр ваги. Справочний центр ваги, вибачаюся. Для того, щоб створити справочний центр ваги, ми можемо навести курсор в дерево побудови або ж на самому <clears throat> робочому полі. Натискаю правою кнопкою миші і натискаю справочна точка центру тяжіння. Як ми бачимо, що з'явилася трошки інакша піктограмка нашої центру ваги з точечкою. Дана піктограмка перекриває центр розрахунковий. Також в дереві побудови з'являється новий центр мас розрахунковий. І він знаходиться не під точкою Origin, а безпосередньо після побудови. І якщо ми будемо змінювати, наприклад, будемо додавати, додавати якийсь елемент після нашої точки <clears throat> справочної, до прикладу, побудуємо з даної площини ще якийсь елемент. Візьмемо прямокутник, до прикладу, центральну точку. Далі переходимо в вкладку «Елементи», витягнути бобишку, лишимо так на сто міліметрів. Окей. Як ми бачимо, що наш розрахунковий центр мас змістився відносно даної зміни даних, даної конструкції. Але справочна точка центру, точка маси лишилася на місці. По причині того, що вона була утворена після створення двох центр, двох дій видавлення та другої частини добавлення також до тіла видавлення. Таким чином, ми можемо контролювати зміщення центру мас в залежності від конструкції тіла. І контролювати, якщо потрібно це контролювати для важності знаходження нашої центр мас відносно нашої розрахункової. Справочний центр мас. Таким чином ми можемо дивитись на дисбаланс, якщо це деталь обертання, до прикладу, щоб не було биття. Ці розміри відносно, так, приберемо розмір Delete. І таким чином, що ми можемо, додавши розмір, Окей. Ми також можемо додати розмір як до основної розрахунковий центр центру мас. Виберемо команду, дай, будь ласка, ось. Виберемо команду як з розрахункового центру мас, так і до справочної точки центру ваги. Дану точку центру ваги також можна робити і збіркою. Відкриємо якусь збірочку.
Зайдемо. Вставка, вид, вставка, так, вставка, справочна геометрія, центр мас. У нас відразу з'явиться центр мас всієї нашої зборочки. Детально з командою центр мас ви можете ознайомитись, навівши курсор на справку, викликавши справочку, також задавши в пошук центр мас, нажимаю Enter і бачимо, що пошукова система мені знайшла центр мас. Натискаю два рази кнопкою миші, бачу, що є віконечко. Виділю, деактивую, перейду в зміст і бачимо, що є вкладочка Центр мас. Розкриваю і поступово ознайомлюсь з даною командою більш детально. До прикладу, є різні значки. От, значки центр, центру тяжесті, центр мас, центр мас деталі, центр мас вузла, центр мас визначений користувачем, центр мас деталі визначений користувачем і центр мас вузла також визначений користувачем, центр мас справочної точки і так далі. Команда центр мас.